Цьогоріч відзначаємо велике християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці 1 жовтня і разом з ним святкуємо День українського козацтва і День захисника України. Поєднання цих знаменних дат є символом непорушного зв'язку багатьох поколінь воїнів рідної землі та проявом поваги до них. Сьогодні українська армія береже традиції предків. Нинішні нащадки хоробрих українських козаків із честю відстоюють волю й незалежність України. Низький уклін героям, які ціною власних життів виборюють для нас мирне небо і вільну землю. Нехай Пресвята Богородиця чує наші молитви та оберігає захисників від ворога. Бажаю кожному бути під покровом Пресвятим, щоб Богородиця рятувала кожного з нас, щоб дбала про наших захисників і їм на все вистачало сил.